А якщо захочеш, то зможеш бути лідером. Цього українців навчають експерти з Ради Європи. Такий тренінг провели у Львові. У ньому взяли участь двадцять активістів з усіх куточків України. Це і представники громадських організацій, і мери міст, і викладачі центрів підвищення кваліфікації. Щоправда, відбір був жорстким, адже охочих вивчитися на лідера було вдесятеро більше. Однак фахівці відібрали найкращих, аби вони згодом ділилися своїм досвідом з іншими, які прагнуть самовдосконалення. Такий тренінг іноземці проводять для українців за кошти Ради Європи в межах експертної допомоги. Усе для того, аби вдосконалити роботу органів місцевого самоврядування. Тренери запевняють, українці дуже старанні учні, все схоплюють дуже швидко і додають, лідерство якість не вроджена, а набута.
The ability to see a future more clearly.
Лідерство – це здатність бачити майбутнє чіткіше, здатність надихати своїх колег, щоб вони працювали над цим майбутнім, здатність найкраще скористатись потенціалом їхніх працівників, це здатність зробити так, щоб самі працівники бачили цінність державної служби.
It's to be able to inspire colleagues to work with you. This time we have uh, trainers, senior people from N G Os and from training centers, teach them how to run the leadership academy, the participants to a selection of the training materials.
Ідеї лідерства ми хочемо донести українцям для поліпшення реформ у вашій країні.
Специфіка сьогоднішнього заходу полягає в тому, що ми свідомо відібрали тренерів майбутніх, які ми хочемо, щоб вони далі по Україні е, заряджали інших цією ідеєю лідерства. І тому дуже було важливо відібрати тих людей, які спроможні світити далі. Це люди повинні були вірити в те, що можна змінити світ на краще.